Замислювалися коли-небудь, що світ навколо нас постійно змінюється, навіть коли здається нерухомим? Полум'я у вогнищі, наш власний подих – в основі всього цього лежать хімічні реакції. І сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цих, на перший погляд, невидимих процесів, які насправді формують увесь наш світ.
Ну от, наприклад, що може бути спільного у багаття та звичайного іржавого цвяха? Здавалося б, абсолютно нічого. Вогонь – це щось швидке, яскраве, гаряче, а іржа – це повільний, тихий і непомітний процес. А що, як насправді за ними стоїть один і той самий фундаментальний процес? Інтригує, правда? Давайте розберемося.
І почнемо ми з чогось, що дуже схоже на справжній фокус. Назвемо це акт зникнення. У центрі уваги загадка втраченої маси. Уявімо собі таку картину. Велика, важка колода, яку ми кидаємо у вогонь. Минає кілька годин, і що ми бачимо? Замість колоди лише невелика жменька легкого попелу. Виникає логічне запитання. А куди поділася вся решта? Просто зникла? Розчинилася у повітрі?
І от чисто інтуїтивно здається, що так, матерія просто взяла і зникла, зруйнувалася. Але, як ми знаємо, в науці перше враження часто буває оманливим. Тож давайте копнемо глибше і перевіримо, чи справді щось було знищено. А розгадка цієї головоломки, цього дивного акту зникнення, криється в одному з найбільш фундаментальних, просто залізобетонних законів природи.
А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цей візуальний парадокс. З одного боку, коли горить папір, ваги показують, що маса зменшилась, попіл легший. А з іншого боку, коли нагрівається мідь, ваги показують, що маса збільшилась. Як таке взагалі можливо?
Відповідь криється в законі збереження маси. Це дуже потужний принцип, який говорить нам одну просту річ. Матерія ніколи не створюється з нічого і ніколи не зникає в нікуди. Вона лише перетворюється. Скільки маси було до реакції, рівно стільки ж буде і після неї. Завжди.
І ось тепер все стає на свої місця. Наша зникла маса колоди нікуди не поділася. Вона просто перетворилася на невидимі для нас гази, вуглекислий газ та водяну пару, які піднялися в повітря. А мідь, навпаки, взяла кисень із повітря, приєднала його до себе і тому стала важчою. Бачите? Жодних фокусів, лише перетворення.
І в обох цих, здавалося б, абсолютно різних процесах ключову роль грає один і той самий елемент. Це наш головний герой сьогоднішньої розмови – кисень, справжній агент змін у світі хімії.
Ось подивіться на одну з його крайнощів – горіння. Реакція магнію з киснем – це просто вау, миттєвий сліпучий спалах світла, величезна кількість енергії. Це кисень у своїй найшвидшій, найдраматичнішій формі.
А тепер повна протилежність – іржа. Це теж реакція з киснем, але яка ж вона повільна, тиха, непомітна. Вона триває місяцями, роками, поступово перетворюючи міцний метал на крихкий порох.
Отже, виходить, що ми бачимо два обличчя одного й того ж процесу – окиснення. Горіння – це, по суті, надзвичайно швидке іржавіння, а іржа – це, неймовірно, до смішного повільне горіння. В основі і того, і іншого лежить реакція з киснем. Вся різниця лише у швидкості. Але роль кисню набагато більша, ніж просто вогонь та іржа. Давайте подивимося на картину ширше, значно ширше. Мова піде про те, як дихає вся наша планета.
Повітря, яким ми дихаємо, приблизно на двадцять один відсоток складається з кисню. І це, знаєте, не просто випадкова цифра. Це ідеально налаштований баланс, який і робить можливим існування складного життя на Землі.
І як же цей ідеальний баланс підтримується? Чому кисень не закінчується? А все завдяки колообігу кисню. Це, по суті, глобальна дихальна система нашої планети, де кисень безперервно виробляється і споживається. Планета ніби робить вдих і видих.
Працює це досить просто. З одного боку, рослини, наші зелені фабрики, в процесі фотосинтезу видихають кисень. З іншого боку, ми, тварини, та й усі процеси горіння й розпаду вдихаємо його. Одні виробляють, інші споживають. Ідеальний замкнений цикл, який підтримує життя.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Ми почали з простого питання про багаття, а прийшли до дихання цілої планети. І все це об'єднує один фундаментальний закон природи. Який же з цього всього головний висновок?
А ідея насправді проста, але від того не менш вражаюча. Хімічні реакції – це такий собі невидимий двигун нашого світу, який ніколи не зупиняється. Він працює щомиті, в кожному куточку Всесвіту, безперервно перетворюючи матерію і формуючи все, що ми бачимо навколо.
Ці реакції невпинно змінюють нашу планету. І ось фінальне питання на подумати. Частиною яких саме невидимих перетворень від подиху до биття серця є кожен із нас от просто зараз? Адже світ – це безперервна трансформація, і ми – її активні учасники.